Доброго вечора. Почалася осінь, стало холодно, стало холодно і в будинку. Трошки хочу зняти вечір. Для чого? Ну, для того, щоб люди в цьому відео зроблять кожен для себе свій висновок і хтось щось своє побачить. Хтось побачить цей теплий камін, як горить вогонь. Хтось побачить немите скло каміна. Хтось побачить собак на полу. Хтось побачить собаку, яка жує на килимі. Хтось побачить, що в мене безлад. Хтось побачить, що ще одна собака лежить на дивані. <laughs> Але для себе я вам скажу, я бачу тільки, що в мене є тут щастя. Оце ця мелоч, яка жує на килимі вкусняшку. Оце ця доросла, яка вже її з'їла і сподівається, що Мотя її не доїсть. Оце цей жулік, що прибіг <clears throat> до мами, сів і каже: "Не показуй мене, щоб не увели". Оце ця бібізяка, яка любить лежати біля того безладу з речами, так? Камарка. І теплий камін. Гарний вигляд вогню. Нехай навіть з зачиненим грязним стеклишком. <laughs> От так от. Будьте здорові, не хворійте і, пишучи коментарі, запам'ятайте одне: ви пишете лише те, що сидить у вас внутрі. Всім добраніч, гарного вечора. Не в чистоті щастя і не в грошах також.